Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І хочу вам показати, розказати трохи про, про другу посадку на осінь, е, нашу пекінку, молоду, е, цвітну і брокколі, і трохи савойки. Вся моя овочі мої продукція від Sakura Ukraine. Зараз я конкретно розкажу, що, що, як і до чого. І так само у нас другу е, посадку посадяний імператор кабачок. Дуже мені подобався. А тепер підемо по капусті. Молода капуста у нас трохи зараз вересень місяць, і в нас в дійсності літо почалось. Літі були дощі, холодно, а тепер і вночі тепленько. І зараз хоч і полито, але все рівно бачимо по рослині, що вона трошки потребує ще вологи. На завтра передають дощ. Молода в мене на зомі. На зомі молода, бачите? От така, це молода на зомі. І пекінка у нас кисекі. Дуже смачна пекінка. Оце вона є. Це цвітна, вітон. Тритон у нас, підійдемо ближче, покажу. І по савойки покажемо ближче. Це у нас тритон, це брокколі. Садів небагато, але на другий оборот у нас на осінь і, і так. І ще є савойка Есторіл. Небагато теж посадив її. Небагато. Тут трохи там, трохи там. Отакі е, у нас сорти і все від Sakura Ukraine. По капусті хочу сказати, що я взяв ранні сорти з ранших шістдесятиднівні, що взяти пекінку, що взяти, це ще раніше молода, шістдесят шістдесят п'ять в нас цвітна. Ця сімдесят днів, але все ж таки я її посіяв для проби. Якщо садив я в липні місяці, в середині липня, це розсадою. І бачите, який результат, вроді непоганий результат. І скоро, як то кажеться, буде вже набереться, самі показуватися головки тих, тих самих брокколів, чи то ті самі е, цвітної. Ну і, звичайно, молода. Молода теж непогана. У мене було у відео, як я продавав її, е, йшла на ура. У мене була Еліза і була Нозомі. Еліза трошки е, ярче виходить одинаково, але так як в мене залишилось тільки Нозомі, я посадив Нозомі. І так само я посадив ще раніше, так як розсада е, кабачка скоріше в мене зійшла. І трохи огірка вкинув. Отакий ще поки огірочок є, ну непоганий. Фрайзер непоганий є. Це просто впустив, щоб було для себе. Є для себе.
Кажу, холодні ночі ще були так, але є для себе. Поте перші якраз буде. Що буде, то буде. І про імператор е, кабачок, він непоганий. Марс, похожий на Марсел. Я вам покажу просто-напросто, бачите, затемнення. Це ми одрізали спеціально, я одрізав. Отакі на ринку беруть. Але ще плюс на нього, на ньому можна не малі одинакові лишати. А хлопці був на Закарпатті, вони імператор брали, щоб був трошки більший, не менший, а самий більший, десь двадцять-двадцять два сантиметри, а не вісімнадцять. А він буквально зрання до вечора може так і нарости. Вони брали е, отакі один в один, трошки більші. Ну, це середній називається один в один, і нехай ціна менша, нехай ціна, допустимо, це буде по п'ятнадцять, а вони хай по тринадцять. І йому він дасть, тому що він сам вагою буде більший, і це плюс буде. А так на красоту він дуже добре йде. Чуть-чуть можна його, кажу, до двадцяти двох — двадцяти трьох сантиметрів пустити. Він має свій, бачите, гарний такий колір суперовий, як Марсел переважно беруть, той трошки має темніший колір, але це теж непоганий. Хоч брати той самий Арал чи навіть Азіат з тої фірми, це Sakura Ukraine, він теж по тому, а по якості смакових властивостях він непоганий є. Так само і імператор. Імператор теж добрий, бо беруть чуть-чуть більше навіть на ринку, розрізаємо, а вони кажуть, а вони кажуть, це, мабуть, ще вже насіння є. Беру ножа, розрізаю, там ще насіння нема. Кажу, кабачок може зрання до вечора виростити вам з малого, якщо файна добра погода є. І плюс ще, як то кажеться, волого, він росте дуже суперово. Так само, як наша пекінка. Я думав, скоріше виросте наша молода капуста себе покаже з раніших таких, знаєте, бо у нас все ж таки там сорок п'ять п'ятдесят днів. Але тут буквально через дві неділі, через дві неділі вже буде, як то кажеться, непогані головки нашого, нашої кисеки. Ще по цьому скажу, дуже багато питали по пекінки. Воно не береться в кучу, листочки, качан не зав'язується, що листочки чи треба зв'язувати. Нічого не треба ніде зв'язувати. Він сам буде всередині, ті листки лишаються, середина сама зав'язується, вона буде всередині, зав'язується, буде суперово. І багато ще показ-, кажуть мені на, на цвітну. На цвітну е, можете вершки, коли вас не зав'язує повністю, а фотосинтез щоб не був, щоб вона не вигоряла, не робилася або коричневою, або зеленою. Е, тут, звичайно, ну, то якщо вам плантація велика, беріть такі сорти, що зав'язує повністю, повністю гарно, щоб було вам оце вже, щоб було зав'я-, повністю закривало, і у вас буде постійно гарна капуста. А є такі, що відкривати, звичайно, і на літо, і вона зеленіє, ну, свій колір, а вже ви привезти на е, ринок, і на ринку вже цього не хочуть. Хоч зараз розкажу вам по ціні, яка зараз ціна на гуртовому. Пекінка сорок гривень, молода двадцять - двадцять п'ять гривень, цвітна у нас зараз від двадцяти до тридцяти, якщо не, не якось не цей, ну другий сорт ще називається, я ж говорю про це, то може бути від до п'ятнадцяти навіть на гурт мені буквально два дня говорили. Ну і наша брокколі завжди в ціні. Брокколі у нас від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти гривень це зараз. На осінь вона буде, але як піде масово, трошки може ціна приупаде, тому що то зимні овочі, це капуста, це переважно на зиму, вона дуже добре тоді і храниться. Ну і має дуже гарний, як то кажеться, вид на ринку, беруть непогано. Взяти цвітну і взяти брокколі, мені кажеться, що брокколі теж непогано беруть. Можна садити. Що можна ще посадити? Оце, що я розказав, треба було вже в даний час, не бо вересень місяць, в даний час можете посіяти, якщо у вас є вільне місце, можете посіяти ранню редиску. Редиска у вас зійде і ще до зими може бути редиска, ну, у нас в ціні може бути пучок все рівно двадцять-п'ятнадцять, але ви собі кусок посієте, можете собі відвести, продати. Ще можна сіяти, і вона у вас буде на кінець жовтня, листопад місяць. Навіть при холодних тих можна агроволокном все накрити і кажу, ви будете якраз тоді в ціну попадете. Це що можна ще посіяти. А так, ми ще для себе цього, дещо ми вже прибрали, лишилася наша пізня капуста, ну це акорд від Sakura Ukraine. Баклажан наш йде непоганий теж від Sakura Ukraine. А так садимо, це вже другий раз, на, на, це посаджене на капусті другий раз. Перша була в мене тут молода і брокколі, якщо ви в відео мої бачили, а тут я вже фрезернув, зробили ми почву таку, полив є водичку, поливаємо і надіємося, що ще у нас вродить. Так що не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. Це мене душа, аж коли до мене багато є коментарів. Ну і звичайно, коли лайкають, вподобайкають, це теж мені подобається. Ну і пишіть, що ви посадили, що ви вирощуєте ще на осінь. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.